Сьогодні у Кременчуцькій бібліотеці відбувся вечір поетичного настрою "Пан та панна". Відвідувачі заходу дізналися історію виникнення Дня усіх закоханих, читали вірші та співали пісні. Як це було, бачили наші журналісти.
Як сила тяжіння зближує планети, так і любов об'єднує людей, незважаючи на різні характери, смаки та інтереси. День закоханих не оминув і Кременчук. Тож сьогодні місто заполонила аура теплоти, ніжності та кохання. Така ж атмосфера панувала і в стінах Кременчуцької бібліотеки, де пройшов вечір поетичного настрою "Пан та панна".
Бібліотека вітає всіх з Днем закоханих, і саме сьогодні відділ соціокультурної діяльності Кременчуцької міської публічної бібліотеки вирішив провести вечір поетичного настрою "Пан та панна". В ці важкі часи люди ще більше потребують ніжності, любові і ласки. І тільки любов і надія дає нам сили вставати зранку з ліжка і йти далі. Тож цей захід, як ніколи, був потрібен.
Відвідувачі заходу дізналися історію виникнення Дня Святого Валентина, поділилися своїми історіями кохання, прослухали вірші українських поетів, покладені на музику сучасних українських виконавців, та астрологічний прогноз кохання, читали вірші та співали пісні.
Панські очі, моменти, коли ти мене не чуєш або не хочеш. Хто ти, що не що шукаєш, звідки і куди пливеш, і за чим туди шукаєш, що пробув, чого ще ждеш.
Захід був наповнений романтичним настроєм, яскравими емоціями та щирими посмішками, тож відвідувачі залишилися в захваті.
Мені дуже все сподобалося, дуже прям все по-домашньому було так.
Дуже цікавий, неочікуваний, я б навіть сказала, вечір. Я навіть не знала, що буде, який захід, який формат заходу, але було досить цікаво і взагалі було дуже весело.
Мені дуже сподобалося. Я хотів би подякувати організаторам, тому що захід був дуже насичений, різноманітна інформація. Взагалі я вважаю, що кохання є рушійною силою прогресу всього, тому що воно спонукає нас на якісь звершення.
Сьогодні також відзначають Міжнародний день дарування книг. Мета цього свята – зацікавити людей новими книгами, а також посилити інтерес до бібліотек. У Кременчуці цей день користується неабияким попитом.
Ось буквально тільки що, як закінчилась тривога, ми відкрилися, прийшов чоловік, подарував книжки. Я йому кажу: "Давайте я вас фотографую і виставимо на своїй сторінці в Фейсбуці, що ось ви в цей день подарували книжки". А він каже: "Ні, не потрібно. Добрі справи потрібно робити тихо". Залишив книжки і пішов. Буває, приносять такими Великими за тебе пакетами, оцими самими великими, приносять, оставляють, розбирайте, і всі книжки дуже нові й гарні.
У дитячій бібліотеці навіть встановили містечко подарованих книг, які працівники отримали від небайдужих відвідувачів.
Місто подарованих книг, в яких ви бачите, да, будиночки. Така нам прийшла думка з подарованих книжок, які поки що будуть жити тут на абонементі, а коли пройдуть вони певну процедуру, то вони опиняться на книжкових поличках і читачі будуть мати змогу взяти собі книжку для читання, для душі та для гарного настрою.
В цей день бажаємо вам швидше знайти почуття кохання, а тим, хто вже знайшов, ніколи його не втрачати. З Днем Святого Валентина! Валерія Лисенко, Іван Ткаченко, Кременчуцькі новини.